I know Село під виноградів. Тут серед звичайних сільських вулиць до неба підносяться справжні циганські замки. Антураж вражає, дорогі порть'єри, мармурові сходи та меблі в стилі бароко. На наше питання, ким треба працювати, аби заробити на такі палаци, відповідають скромно. На заробітках Ми робимо Росію. у нас діти вже Всі Росії. У і детью раси. в Росії на заробітки ходять. Кожен рік. Десь місяць робота, три місяці і три місяці. Один рік роботі розуміють. Кожен йде своєю сім'єю, йде туди, ну хлопці тільки. Не жінки, а люди. І збирають, деньги заробляють, не проп'ють. Не вкидають, складуть у стройку, машину стройка, куди заведемо. Масштаби та розкіш для обителі багатої циганської сім'ї скоріше необхідність, адже нерідко в таких палацах мешкають десятки дітей і навіть родичі. У мене є семеро дітей, шість дявочок і один син. У кожного у них є по восьмеро, дев'ятеро, семеро дітей, значить, унуки є десь 45, правнучки десь 15. So, yes, у світу такій кількості дітей давати не планують. Кілька класів школи вистачить. Та й коли знайти час на науку, якщо у 12 років вже весілля планувати треба. 13, 14 років явочка виходить, а пацан 15, 16. Атець і мать знає, куди свою дитину ставити. <поць> А ось у сусідньому таборі в селі Королево батько сімейства дотримується трохи іншої думки щодо свободи вибору своїх дітей. Раніше було такое, що батьки рішали і немножко дали їм право вибору. Якщо вона любить мальчика, хоча не підходить та сім'я, ми переходимо на то, пусть вона любить, пусть жениться. Якщо заборона, то всі радуються. На той сині там, де, якщо вони п'ють, я не бедные і, і п'ють. От там уже проблема виникає віддати свою девочку или не віддавати. Десятирічна принцеса ще навіть не навчилась читати і писати, а через кілька місяців уже мусить іти під вінець. Іно, скажи, а де ти вчишся? У таборі у таборі? В школі у а... в школі. В школі. Добре, а чому за вас вчать в школі? Які предмети є? Читати, писати, як правильно. І ти вже знаєш, правильно, як читати і як писати. Скільки класів взагалі плануєш закінчити? Другий. Другий. Ти зараз в другому класі. Другу половинку дівчині обрали батьки. Сама вона із майбутнім чоловіком практично не знайома. Розкажіть, за кого доньку засватали? Ну, за такий нормальний чоловік, не дуже багатий, середній. Ну, середні, нормальні люди, хороші. А скільки років твоєму майбутньому чоловіку? Не знаю. Ти його ще не бачила? Ні, вона бачила. але не, бачила? не знаю, скільки років йому. Ну, і 10, йому 13. Тобі 10 років, а, а, а 13? 13. А коли планується весілля? Десятий місяць. Фінансовою стороною життя тут займаються виключно чоловіки. Ну а жінки відповідають за хатні клопоти та підростаюче покоління. У нас робота. От яка. Ми їдемо в Росію на заробітки. У нас будівельними вот, роботами займаємося. А наша основна робота ми жищанщики. Наші предки займалися життями роботами. От, зараз у нас вже як і жестяные роботи, так і строительные роботи. мальчики, уже, которые уже по 15 лет, у его, он уже женат. И его мы даже 12-13 лет мы его везем с собой на работу, чтобы он учился зарабатывать на свой хлеб. Уже когда у него уже жена, ребенок, он уже может самостоятельно, ну вот, с помощью отца вместе, Уже може зарабатувати себе, одягати свою жінку. До речі, пишні повсякденні вбрання прекрасної половини табору коштують далеко не дешево. У вас такі гарні наряди, скажіть, вони дорого взагалі коштують? Так. Да. А де, де їх можна купити? На базарі, в магазинах, такого одягу немає. Вони шиють вас, нам шиють, шиють ручною роботою. Це індивідуальний пошив? Так, да, да, це індивідуальний пошив. так. Тобто ви замовляєте тканини наперед, mm -hmm. все так. обираєте. Да, це ваші ну, ваші руські шиють ручну роботу. Вона дорога стоїть 500 доларів у них своя цивілізація, свої правила та закони, які створювались століттями. Нам не обов'язково розуміти їх. Достатньо просто збагнути, що вони звичайні люди, які мають право на свій вибір та особливий стиль життя. Ось так виглядає звичайний циганський табір. Все необхідне для життя тут є школа, магазини та навіть молитвений дім.